Привіт! Це відео – це експрес-майстер-клас того, як я в'язала кардиган мушлі. Розпочнемо з того, що в мене вже є відео, де я детально розповідаю вам про конструкцію японського плеча, тож рекомендую вам переглянути також це відео. І ще нещодавно в мене на каналі вийшло відео про візерунок, яким я в'язала цей кардиган. Там попетельно я розповідаю, як в'язати саме такий візерунок, тож також дуже рекомендую вам його переглянути. Ну, а тепер давайте перейдемо до самого кардигану. Отже, конструкція кардигану – це те саме японське плече. В'яжеться він безшовно, починаючи зі спинки, потім в'яжуться окремо пілочки, потім кардиган об'єднується на рівні підрізів в єдине полотно і в'яжеться єдиним полотном донизу. Потім з проєм піднімаються петлі на рукави, і рукави, кожен рукав в'яжеться по колу, також без зшивання. Вага кардигану в моєму розмірі вийшла чотириста грам основної пряжі і ще сорок грам на обв'язку. Використовувала я пряжу від бренда Circulo, називається вона Natural, і це сто відсотків бавовна з ось таким приємним люрексом. Метраж цієї пряжі шістсот п'ятдесят сім метрів чотириста грам, якщо перерахувати, то виходить сто шістдесят п'ять метрів на сто грам. Також зараз у вас є можливість придбати цю пряжу зі знижкою п'ятнадцять відсотків. В описі під відео ви знайдете посилання на магазин і також промокод, який треба ввести при замовленні, і ви отримаєте таку чудову пряжу з приємною знижкою. Виходить дуже приємна ціна, тож дуже рекомендую вам скористатися цією можливістю. Використовувала я спиці номер чотири з половиною. Перед тим, як ми починаємо щось в'язати, ми обов'язково робимо заміри. В цьому відео я розповім вам заміри, які я робила для себе. Ви зможете, користуючись моєю логікою, перерахувати для себе. Або ви зможете придбати мій майстер-клас на цей кардиган, який вийде десь в кінці липня. Тож починаємо. По замірам. Перший розмір, який нам треба зняти, це ширина горловини. В мене він двадцять сантиметрів. Далі заміряємо ширину нашого виробу в найбільш широкому місці, тобто на рівні підрізів. В мене це шістдесят сантиметрів.
Довжина мого виробу вийшла п'ятдесят сантиметрів і ширина рукава ось тут понизу сімнадцять сантиметрів. Довжина рукава від горловини до низу сорок шість сантиметрів. В мене рукави вийшли три чверті, такі вкорочені, але так і планувалося. Якщо у вас буде більше пряжі і бажання пов'язати, звісно, рукав можна подовжити. Далі я не буду багато зупинятися на конструкції японського плеча. Як я вже сказала, в мене є окреме відео, де я розповідаю саме, як його розрахувати. Зараз я лише розповім вам, як я в'язала. Отже, ми починаємо в'язати з горловини, так, з ось цієї частинки. Я переводжу сантиметри в петлі, і в мене виходить, що двадцять сантиметрів – це тридцять одна петля. Забула вам сказати, моя щільність в одному сантиметрі – це одна ціла сімдесят п'ять сотих петель на два і шість рядів, тобто сімнадцять з половиною петель в десяти сантиметрах і двадцять шість рядів в десяти сантиметрах. Для зручності я записала тут вже в одному сантиметрі, щоб ми зараз з вами рахували. Отже, двадцять петель горловини я переводжу в петлі і виходить це тридцять одна петля. Треба ще врахувати, що виріб я в'яжу візерунком, а візерунок в нас має рапорт. Отже, рапорт візерунку шість петель на вісім рядів. І ось ці шість петель нам треба враховувати в усіх наших розрахунках. Тому що ми, наприклад, не можемо набрати тридцять п'ять петель, так? Тому що в нас не влізе один рапорт візерунку. Це завжди треба враховувати. Тому на горловину я набираю тридцять одну петлю. З чого вони будуть складатися? Отже, це одна петля кромкова, потім дві петлі – це лінія плеча. Що я маю на увазі, це ось ця лінія з лицьових петель, з якої я потім буду піднімати пілочки. Так, я відводжу на неї дві лицьових петлі. Далі в мене чотири рапорти на шість петель, плюс одна петля симетрії. Якщо ви дивились відео про візерунок, ви вже знаєте, що це за петля симетрії. Плюс знову дві петлі – це лінія плеча. І плюс одна петля – це кромкова. Це виходить в мене тридцять одна петля, з якої я розпочинаю в'язання спинки. Набираю будь-яким способом і далі починаю в'язати так, як тут і вказано. Тобто одна кромкова, кромкові я пров'язую в лицьових і виворотніх рядах. В лицьових рядах пров'язую лицьовою, виворотніх виворотньою. Таким чином, потім буде легше піднімати петлі на пілочки.
Далі роблю розрахунки. Я знаю, що ширина мого виробу в районі грудей має становити шістдесят сантиметрів. Це я переводжу, це сто три петлі. В мене є підрізи, знову ж таки, враховуючи, що в мене є рапорт візерунку, то пів підрізу буду становити шість петель. Тобто на підріз в мене йде два рапорти, дванадцять петель, тут в мене половинка, це шість петель. Отже, в ось цій частинці, так, без підрізів, моя спинка буде становити дев'яносто одну петлю. Якщо тут в мене тридцять одна петля на горловині, то, звісно, мені треба додати тридцять петель. І додавати я буду в кожному рядочку, в лицьовому і виворотньому. Таким чином, за тридцять рядів я вийду на ширину моєї спинки. Тобто, ось тут в мене тридцять петель і тридцять рядів. Так? І ось тут я вже виходжу на потрібну мені ширину. Далі рахуємо, скільки мені ще треба пров'язати спинки. Отже, я знаю, що в мене ось ця висота від плеча до підрізу має становити двадцять п'ять сантиметрів. Переводжу це в ряди, це шістдесят шість рядів. Як переводжу, двадцять п'ять множу на два і шість, отримую шістдесят шість рядів. З них тридцять рядів я вже пров'язала, це в мене плече. Отже, мені залишається пров'язати тридцять шість рядів. Також в відео про японське плече я вам розповідала, для того, щоб отримати ось тут більш рівну лінію, щоб в мене не було ось тут такого сильного кутика, не, не було ось тут такого вигину, що я роблю? Коли я закінчила свої додавання, в перших двох рядах спин, е, спинки після додавань я скорочую ось ці дві петлі, які в мене йшли на лінію плеча. Таким чином, я також зберігаю ось тут візерунок, щоб в мене не було зайвих петель. Тому насправді в мене тут вийде не дев'яносто одна петля, а дев'яносто одна мінус чотири, тобто вісімдесят сім петель. І вісімдесят сім петель якраз вкладається в мій рапорт візерунку. Це буде чотирнадцять рапортів на шість петель, плюс одна петля симетрії і плюс дві кромкових петлі. Це буде вісімдесят сім петель. Отже, далі ці вісімдесят сім петель я в'яжу протягом тридцяти шести рядів. Після цього я додаю шість петель на підріз. Ось тут вони в мене додаються. І все, на цьому в'язання спинки в мене закінчено. Тепер в мене тут буде не чотирнадцять рапортів, а шістнадцять, бо я додаю один рапорт на один підріз І другий рапорт ось сюди на другий підріз. Все, на цьому спинку ми відкладаємо і починаємо в'язати пілочки. Отже, для того, щоб в'язати пілочки, з ось цієї лінії плеча я піднімаю петлі. В мене тут тридцять петель додавань, але якщо я просто підніму тридцять петель, потім ще відніму дві петлі на кромкові, в мене це не впишеться ні в візерунок, взагалі нікуди не впишеться. Тому на плече я буду піднімати тридцять п'ять петель. Одну петлю я підніму ось тут з кромкової, дві петлі я підніму вже з першої петлі кромкової ось тут, і тридцять дві петлі я підніму з плеча. Так, трошки більше я набираю, не тридцять, а тридцять дві, для того, щоб потім мати змогу ось тут їх скоротити. Так, звучить трошки нелогічно, підняти, щоб скоротити. Але саме за рахунок ось цього скорочення ми зможемо отримати більш рівну лінію пройми ось тут в районі плеча. Тому тридцять п'ять петель я набираю, з них дві петлі я скорочую в перших двох рядах. Ось з цієї сторони одне скорочення і друге скорочення я роблю. В мене залишається тридцять три петлі. З чого вони будуть складатися? Це одна петля кромкова, далі п'ять рапортів по шість петель мого візерунку, плюс одна петля симетрії і плюс одна кромкова. тридцять три петлі. І далі я починаю в'язати мою пілочку. До того, як я почну формувати V-образну горловину, мені треба пров'язати деяку частинку рівно. Як я її вимірюю, це ширина мого плеча, плюс поглиблення на спинці, плюс трошки заходжу поглиблення горловини. Тобто приблизно по собі поміряти, де ви хочете, щоб у вас починалось ось це формування V-образної горловини. В мене це вийшло три рапорти, двадцять чотири петлі я пров'язала абсолютно рівно, а потім ось з цієї сторони я починаю формувати V-образну горловину. Так, тобто ось тут я вив'язую рівно двадцять чотири ряди, а потім починаю додавати петлі на формування V-образної горловини.
Горловина попереду буде становити в мене чотири рапорти візерунку, тобто мені треба додати два рапорти з однієї сторони і два рапорти з іншої сторони. Тобто з однієї пілочки мені треба додати дванадцять петель. Додавати я їх буду в кожному четвертому ряді, щоб лінія додавання була в мене такою досить подовженою. По одній петлі. Петлі я буду додавати в першу петлю. Так, після кромкової буде в мене йти додавання, таким чином я зможу гарно вписати візерунок в мою горловину. Вона в мене вийшла досить подовжена і така вона мені й подобається. Також мені далі треба сформувати підріз попереду. Для цього двадцять чотири ряди в мене вже пров'язано, і тут мені треба пров'язати ось ці тридцять шість рядів. Таким чином я вийду на таку ж довжину, як по спинці, і зможу також сформувати підріз, додавши шість петель. Як тільки я додам ці шість петель, я зможу об'єднати мої пілочки зі спинкою. Праву пілочку ми в'яжемо так само, як ліву. Коли ми повністю об'єднали полотно, тобто дві пілочки і спинку, ми починаємо просто в'язати прямо ще, ще п'ять рапортів. Довжину мого кардигану ви бачили, це п'ятдесят сантиметрів, він також в мене вкорочений, в мене в ньому все вкорочене, тому що це літня модель. Звісно, ви можете її подовжити на потрібну вам довжину. Після того, як я закінчила в'язати тіло, я переходжу до в'язання рукавів. Для цього мені треба підняти петлі по всій проймі. Об'єм пройми становить сто чотирнадцять рядів. А мені треба підняти петлі. Враховуючи мій рапорт візерунку шість петель, я буду набирати сімдесят вісім петель. І це буде становити в мене тринадцять рапортів візерунку. Рукав в'яжеться по колу, тому тут вже не буде петель симетрії, в мене буде просто тринадцять рапортів. Отже, щоб зі ста чотирнадцяти рядів набрати сімдесят вісім петель, я буду набирати дві петлі з трьох рядів. Тобто дві петлі підняти, один ряд пропустити.
сімдесят вісім петель – це сорок чотири сантиметри. Звісно, об'єм ось тут, внизу рукава сорок чотири сантиметри, це буде забагато. Тому протягом вив'язування мого рукава зроблю три скорочення по шість петель. Чому шість петель? Знову ж таки, тому що в мене візерунок, щоб в мене рукав і в кінці був з повними рапортами, тому я буду скорочувати вісімнадцять петель. Це буде три підходи по шість петель. Скорочувати я знову ж таки ці шість петель буду по дві, тобто за три кроки я буду скорочувати. Зараз покажу вам. Ось мій рукавчик, його середня частинка. Ось тут я зробила скорочення, так? Ось тут я зробила ще одне скорочення. І ось тут в мене було ще одне скорочення, один рапорт я скоротила, і все. І в кінці в мене знову ж таки десять рапортів по довжині рукава, що й дає мені тридцять чотири сантиметри в об'ємі, і цей об'єм мене влаштовує. Звісно, можна продовжити рукав далі, можна ще його більше скоротити, це вже за вашим бажанням. Другий рукав в'яжеться так само. Після того, як я закінчила в'язати рукави, я вирішила зробити ось таку обв'язку. Вона в мене зроблена гачком. Перший ряд я просто пройшлась стовпчиками без накиду, а другий ряд – це рачий крок з додаванням накидів. Тобто, як звичайний рачий крок, лише я витягувала не одну петлю, а також робила ще накид. І ось такий об'ємний рачий крок в мене вийшов. На цьому все. Сподіваюсь, цей опис буде вам в нагоді. Ще раз повторюся, що я дуже рекомендую вам переглянути відео про японське плече, тоді і всі мої балачки сьогодні будуть вам зрозумілими. Ще раз хочу нагадати вам, що у вас зараз є можливість придбати ось цю пряжу зі знижкою. Посилання буде в описі під відео на магазин і також промокод, з яким ви отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки. Буду дуже вдячна вам за підписки, коментарі та вподобайки. І побачимося з вами в наступних відео.